Голова районної військової адміністрації Іван Ільчишин та депутат міської ради Ярослав Стародуб передали три автівки для військових у зону бойових дій, які надали естонські друзі. Усі транспортні засоби з повними баками та додатковими каністрами солярки, маскувальними сітками для них.
В сьогоднішній день передали два квадрокоптери для наших розвідників. Передано 15 тактичних рюкзаків, які ми передали військкомат для комплектування, які будуть роздані тим людям, які йдуть і не підготовлені, не маючи своїх речей. Люди на даний момент з Естонії надальше планують допомагати нашим Збройним силам. І естонська місія, вони планують зробити нас таку конференцію свою.
В Центрі національно-патріотичного виховання всі волонтери Західної Європи плюс України. Такий грандіозний захід.
Волонтери з Естонії хочуть допомогти там плести сітки, робити допомогу, яка дійсно потрібна Збройним силам України. На даний автомобілі, в даний час автомобілі доставлені, є комплект, кожен автомобілі комплект сіток, є каністра дві соляри або паливо, яке потрібно для автомобілів. Плюс всі комплектуючі, які ще потрібні для інших запчастин, а на інші автомобілі, які виходять з ладу, естонці теж допомагають.
Висловлюємо щирі слова вдячності волонтерам з Естонії, які загалом передали 117 транспортних засобів для українських військовослужбовців.